Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Обов'язково підпишіться на канал. Якщо ви не підписані на канал або з якихось причин не підписались на канал, просто забийте в пошукову стрічку канал Залізна барахолка Полтава YouTube. І ви потрапляєте прямо до мене на канал. Дякую за підписку, коментуйте. Народ, сьогодні розпочну своє відео з такого дрібнозубого апарата. Там вон такі мілкенькі зубчики на ньому, на валу на самому, бачите? Вон. І буду тестувати його спершу на яблукові, на отакій фракції. Тут фракція регулюється оцим ось болтом. Ось дивіться, беру ключик, тут закручую і тут закручую. От, і оця задня стінка, вона сюди відходить, тобто збільшує відстань між барабаном і самою стінкою задньою. Ну що, поїхали? Де наш піддослідний? Пуск. За велике яблуко. Погано тре яблуко. Напевно, ну ось бачите, як виїло. Можливо, воно не предназначене для яблук. Я не знаю, це так просто на мій погляд, на навскидку, як кажуть, думаю, протестую на яблукові. Давайте додамо фракцію. Закручуємо цю гайку. Можливо, добавка фракції дасть якийсь результат. А ви коментуйте. Можливо, хто знає, що це за апарат. Можливо, в кого є такий апарат. Зараз додамо таку, збільшимо відстань. Уже відстань збільшилась. Так, добре, поїхали. Зараз протестуємо на яблукові на більшу фракцію.
Бачите, тобто для яблука потрібно робити більшу фракцію. Так, ну на черзі картоплина. Получилась така кашка. Так, поїхали картоплю чистити. Ну, воно вяла картопля і вяле яблуко. Але крахмаль получився, дивіться. Коштує такий апарат 1200 гривень. Але я думаю, що це не для картоплі і не для яблук. Прокоментуйте, для чого. 1200 гривень. Пускається все, як має це бути. Тут стоїть резинова муфта. Нержавійка. Так, ідемо далі. Ключ 150 варений. Стяжечка така 50 гривень. Тріскучка з довгою лямкою ось такою. В нормальному робочому стані. Все тріщить, 200. Отака велика щітка. Я бачу в магазині, вона стоїть 150 гривень. 50. <coughs> Хтось знає, що це таке? Це, я не думаю, що це ляркотримач, я його обізвав в попередньому відео. Довжина його десь близько 70 см. І тут якийсь затискач. Бачите, все працююче. Що воно робило? Не знаю. 100 гривень. 100 гривень така монтувалка. Потім 50 гривень. Фонарик. Отаке свердло на 45 R6M5. 200. Отаке свердло на 58. 250. Шків внутрішній 30, наружний 150. Профіль, ну, мені таке як Б. А ну з цим порівняти. Ну так, це профіль А, а це профіль Б ширший. Цей шківок 50 гривень. Отакий потужний шків. Шпоночний паз 8 мм.
Внутрішній діаметр 28, але він втулений. Ось втулочка стоїть. Без втулки 30. Зовнішній діаметр 180. 250 гривень. Отакий набір пружинок чоловік замовив мені і все. Зник. 50 гривень, можливо, кому потрібні. Також 50 гривень отакі затискачі. Можливо, вам вони пригодяться в кінці відео. Домкрат, здається, 20-тонний. Стан штоку такий. На ньому нема задирів, темні п'ятна є, але без задирів. Ну, йому він потребує огляду. 300 гривень. Отакий блок. Потужний. Ну, не крутиться шків, тому що він замерз. Просто замерз після потужних снігопадів, а потім відлиги. 400. Ножі такі з болтами вже вам готові. По 80 я вже продавав такі ножі. Петля 700. Не розбита. Така лопата з таким кайлом 80. Диски по 100 гривень. Бачите, вигнуті. По 100 гривень за штуку. Потім лапки такі. Лапки всі гарні. Не знаю, можливо, нові, можливо, ні. Але всі в гарному стані. Бачите, нема на них зношення. 80 гривень за штуку. Так, метизи. Метизів сьогодні буде дуже багато. Отак беру і роздивляйтесь. Різноманітні. Від шестерочки до десятка, 8. Також гайки різноманітні, шайби. Тут багато всякої всячини. Такий ось болт. Такий болт вам не потрібен. Шпилечка. Ось друга коробка. В цій коробці 12 кг 540 гривень. Отака коробка з ящиком 15 кг 700 гривень. Плюс 100 за ящик, тобто 800. Ящик неліквідний, тому віддаю за 100 гривень його. Тут такі, ну, приблизно ті ж самі, що і в тому ящику.
Ось такий вигляд у них. Ну, койде є там, бачите, ржаві є, але вони працюватимуть, вони робочі, вони не гнилі. Потім отакий молекулярний метиз. Для розуміння зараз достану вам щось. Оце з коробочкою 200 гривень. Потім отакі потужні метизи. Тут різноманітні, 10, 12 до 20, здається. Всякі різні, краник у вас даже буде, бронзовий, до речі. Такі довгі болти. Ось роздивляйтеся, так вестиму телефоном. Якраз для трактора те, що потрібно. Всі метизи по 45 за кілограм. Виняток та коробка 200 гривень. Корці по 50 за штуку для годування птиці. Потім поїлочки такі для вашої корівки по 250 за штуку. Бачите, язичок працюючий. І тут також. Прес 600 працює. Потім фуганки. Діаметр 105, ширина ножа 240, коштує 700 гривень. Без ножів. Потім маленький такий, діаметр 68 самого барабана, 250 ширина, 500 гривень коштує. Ящики, як зазвичай, по 250. Вон я напис я понаписував. І такий великий. Там 42 на 42, здається, і на 10 висотою по 300. Один з ключем працюючим. Ну, напевно, замерз. Ні. Закривається. Зараз спробую відкрити. Що? Замерз замок. А ні, все, відкрив. І один отакий. Он ключ є. Бачите? Оце теж відкривається ключем. А решта відкривається тільки від 12 вольт. Ну, можливо, менше. Меншим вольтажом можливо їх відкрити. Не знаю, я просто відкривав тим, що було, акумулятором від автомобіля. Редуктор 1 до 23, перша швидкість, друга 1 до 180. Дві. Такий редуктор 1 до 2,5. Прокоментуйте, від чого це редуктор. Це якась аграрна тема.
2,5. Тут, на цьому валу, один оберт, там 2,5 оберти на всіх трьох виходах. Потім з'явився на продажу такий, як би його обізвати, я вже обізву його органайзером, як завжди. Ширина 30 на 43, висота 75 см. Три шухлядки в ньому такі. Дві великих і ось одна менша. Не гнилий, не трухлий. 600 гривень він ваш. Можливо, чимось доповнити його з попереднього матеріалу. Бідон 600, закривається гарно. Запах специфічний. 600 гривень. Так, потім павучок. Ось він пішов, пішов, пішов. 2,5 метри довжина чалки. А от яка в ньому вантажопідйомність, я й не глянув. А можливо, тут її і не вибито. Ось щось вибито, але не зрозуміло. 1800. Потім маю на продажу багато такого 14-го троса, діаметр 14. Оцей кусок, що зараз висить на... Ну, ви зрозуміли, його довжина 45 метрів, але маю ще такий самий кусок, такого самого, верніше, діаметра, 60 метрів. Цілим куском, оце 1,45, 1,60. Можливо, комусь потрібно, перевагу віддам, хто візьме 60 або 45. Ну і, звісно, можна ж там 10, 20, 30. От. Ну і на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео, бо і так затяг уже. Не сказав, до речі, про станок. О, він навіть з метизами їздить, бачиш? Бачите? Можливо, комусь під деревообробний піде зробити. Кому цікаво, пишіть, я зніму детальне відео. На цьому все. Миру, спокою, дякую за увагу. До наступних зустрічей.